А ми продовжимо нашу ранкову програму кіноафішею, якими стрічками порадують глядача вітчизняні кінотеатри цього тижня.
Я анулюю контракт.
Гадаєш, це щось змінює? Я подзвоню кожному кілеру в Європі, ти чуєш мене?
Тільки хай не беруть багато речей. Бо надовго вони тут не затримуються.
Коли кілеру повідомляють невтішні новини про невиліковний діагноз, що він робить? Правильно, замовляє власне вбивство. Саме з цього починається новий комедійний бойовик з Дейвом Батістою у головній ролі «Гра кілера». Але не все так просто в Голлівуді. Невдовзі стає відомо, що діагноз повідомили помилково, і чоловіка чекає довге безхмарне життя. Принаймні так думає лікар, який не знає про найманих вбивць. Чи вдасться кілеру відбитись від своїх старанних та наполегливих колег? Дивіться в кіно з дванадцятого вересня.
Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні.
Скільки вже минуло?
сімнадцять років.
Сімнадцять років.
Вау.
Убивці сидять менше.
Драматичний трилер «Не говори зі злом» – чергова демонстрація лякливо різноманітної артистичності Джеймса Макевоя. У центрі сюжету дві родини, які познайомилися під час відпочинку в Європі. Американці разом з донькою пристають на пропозицію та їдуть у гості до нових приятелів. Британська пара радо зустрічає їх у своєму заміському будиночку. Спершу ця зустріч схожа на безліч такого ж типу посиденьок, де разом збираються старі знайомі. Утім, з кожною хвилиною атмосфера стає дедалі напруженішою. Зрештою, стає зрозумілим, що варто поїхати звідси негайно. Та чи вдасться втекти неушкодженими, дізнайтесь у кіно з дванадцятого вересня.
Що сталося з вашим пальцем?
Довелося відтяти його.
Можна торкнутися? Ні.
Ні. Із цим типом щось не так.
Чума прийшла на наш острів.
Комедійний трилер «Великий маніпулятор» стартує у прокаті дванадцятого вересня. Головні події розгортаються у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у розпал епідемії грипу. Чоловік Флойд Монк наймається кухарем до журналіста Джея Хортона, який живе у віддаленому маєтку та веде дещо дивакуватий спосіб життя, змушуючи всю свою родину і найманих працівників вживати лише вегетаріанську їжу. Статті Хортона різко критикують владу та спрямовані на захист Робітничого класу. Але, експлуатуючи інших людей, Джей намагається писати так, ніби він з числа робітників, котрих принижують капіталісти та корумповані політики. Тож Монк береться викривати лицемірство свого роботодавця, і невдовзі навіть дружина господаря починає більше дослухатись до кухаря, ніж до власного чоловіка. Чим усе закінчиться, не прогавте в кіно.